Розказувати історію цікаво. Саме таке завдання поклали перед собою працівники Музею визвольної боротьби і влаштували справжнє українське весілля за молодят і дружбів з дружками, актори молодіжного театру Медакадемії, за гостей – усі відвідувачі музею. Тут, як на справжньому весіллі, бутоньєрки на лацканах, галасливий батько молодої і перший танець новоспеченого подружжя. Цю мелодію прикарпатці точно знають, адже без пісні «Ой там у лузі при дорозі червоні маки розцвіли» не обходиться жодне весілля. Але сьогодні в Музеї визвольної боротьби розповідали реальну історію, описану у цій композиції – загибелі в один день трьох рідних братів з Прикарпаття.
І в їхню честь створили дуже гарний вальс, який завжди на Рогатинщині грали на весіллях. І навіть коли були радянські часи, ця пісня звучала як вальс. Я не знала, тоді я також танцювала під ту пісню, але я не знала її слів. Тихенько десь чоловіки співали всі слова, але ну, особливо хтось на це звертав увагу. Це було весілля, не до політики. Люди навіть не думали про те, що вони є носіями цієї історичної пам'яті.
За сценарієм упівці брати нареченої, які так і не встигли повести її під вінець.
Згинули сте мої братики, нема вас межи нами. Забрала вас сего світу та орда москалів совітів.
У виставі «Червоні маки» ця історія переплітається ще з однією – про першого командира УПА Василя Івахіва. Саме про нього його товариш Микола Дяків колись написав пісню «Гей там, далеко на Волині, створилась армія УПА».
Ми вирішили презентувати сьогодні новий спосіб розказувати про власну історію цікаво. Це через історію пісень. Кожна з пісень має свого героя. Народ в тих піснях зберіг про нього пам'ять до сьогоднішнього дня.
Історія, кажуть ініціатори цієї пісенної вистави, повторюється. Так само, як вояки УПА боролися за незалежність України, нині наші Зе Се У відстоюють її волю. І розуміти, що і тоді, і зараз ворог у нас один. І цінувати минуле заради майбутнього – основне завдання нашого покоління.
Ця історія, вона пережита сьогодні новим поколінням, пережита сьогодні молодими людьми, які е, теж, ну, не в таких самих обставинах, але в подібних обставинах перебувають. Е, і оця паралель, як, як молодь сьогодні сприймає те, що було колись, е, і те, що вони допомагають, власне, е, цій пам'яті жити, що пам'ять є жива, І про тих героїв, і про наших героїв також.
Десятки людей, які стали глядачами цієї вистави, не стримували сліз, бо як і вояки УПА, і наші збройні сили віддають за Україну найцінніше – своє життя, аби наша держава нарешті відчула, що таке перемога.
І крикнем слава! Слава! Слава Україні!
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.